А у Луцьку символічно попрощалися з партією регіонів. Активісти місцевого Євромайдану принесли до офісу регіоналів імпровізовану труну. Зверху її накрили синім прапором та агітгазетами. Збоку наліпили портрет Януковича. Потім усе це підпалили. Міліція активістам не заважала. За словами мітингарів, флешмоб мав на меті стерти з пам'яті людей існування провладної партії, яка, на їхню думку, найбільше причетна до соціально-економічних негараздів в Україні. Далі люди пішли до прокуратури і ес бе у області. До пікетувальників вийшов очільник Волинської служби безпеки.
В принципі, категоричних суттєвих зауважень до діяльності Служби безпеки Волинської області ми, як учасники протесту, як представники Євромайдану, не маємо. Ми лише попросили, аби і надалі Служба безпеки була тільки, діяла тільки в рамках чинного законодавства. І не було якихось там притіснянь, скажімо так, не було дій, які були б направлені проти учасників протесту. Це єдине, що нас сьогодні цікавить.
Тим часом своє так Асоціації України з Є С сказала Православна церква Київського патріархату. Зокрема, митрополит Луцький і Волинський Михаїл записав відеозвернення, в якому закликав просити Бога допомоги для тих, хто прийматиме це доленосне рішення. Мовляв, все, що на благо людей, мусить бути підтримане владою. Разом з тим священнослужитель запевнив, що церква не стоятиме осторонь цього процесу, а пильно контролюватиме його. Адже виступає проти будь-яких насильницьких дій щодо своїх прихожан.
Сьогодні наша держава і церква переживають особливий випробувальний момент. Це відношення наше до євроінтеграції. Господь дає нам свободу вибора. Господь дає нам свободу як таку, і нею треба скористуватися вдало і правильно. Церква молиться і закликає сьогодні усіх не тільки висловлювати свої думки, а молитися і просити у Бога в мудрості в прийнятті відповідальних рішень по євроінтеграції України.